У водоймі в Житомирі зафіксували черговий мор риби. Про це одинадцятого жовтня повідомляла прес-служба Державної екологічної інспекції Поліського округу. Наступного дня, дванадцятого жовтня, в одному з місцевих телеграм-каналів опублікували відео із загиблою рибою, нібито біля водоканалу. Директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Роман Ілик чотирнадцятого жовтня зібрав журналістів, аби пояснити ситуацію.
В зв'язку з тим, що призупинилась промисловість, по всій країні всі водоканали є основними забруднювачами річок станом на сьогодні. Тому що очисні споруди практично ніде не будовані нові, практично ніде не реконструйовані, працюють з п'ятдесятих шістдесятих років минулого століття і працюють на межі своїх можливостей. Не тільки водоканал забруднює річку Тетерів, е, і хочу звернутися до тої громадськості, яка кожний тиждень виставляє, що знов загинула риба чи знов там брудна вода тече. Ви, будь ласка, коли виставляєте ці всі речі, е, або самі визначайте, хто це, або звертайтесь в водоканал, ми вам розкажемо.
На вашу думку, хто ще, крім водоканалу, забруднює?
Половина промисловості, люди, населення, які мають приватний сектор, які просто побудували трубопроводи або потічки, рівчачки в річку.
Наразі в Житомирі працюють лише одні очисні споруди каналізації, другі на реконструкції. За словами Романа Ілика, коли вони запрацюють, ситуація покращиться.
Наш скид практично знаходиться в межах гранично допустимих концентрацій, які нам встановлює Державна екологічна служба. Но деколи буває так, що обладнання ламається, тому що воно старе. Деколи буває так, що є великі дощі, сильні опади, і фактично очисні споруди не можуть їх пропустити правильно, і проходить винос іла з очисних споруд, коли дуже багато стоків поступає на очисні споруди. В зв'язку з цим Житомирводоканал та міська рада е, зайшли в проект Світового банку, кредит Світового банку, і будують нові каналізаційні очисні споруди на майданчику О С К два. Ці очисні споруди повинні повністю справитись і повністю забезпечитись необхідну очистку каналізації до нормативних показників по скиду стічних вод. Вже близько року каналізаційні очисні споруди номер два перекриті, закриті, і скид каналізаційних стічних вод з них в річку не проводиться. Протягом року всі стічні води, які течуть з цього скиду, не є стічними водами ка пе «Житомирводоканал».